Журналісти міняють професію. Принаймні на один день можна стати рятувальником. До професійного свята журналістів у М Н С міняють мікрофони на пожежні рукави. І далі вперед гасити пожежі. Щоправда, до справжнього вогню кореспондентів не допустили, довелося поливати голі стіни. А от самі рятувальники вирішили похизуватися на реальній пожежі. Підпалили будинок, підігнали спецтехніку і стали чекати на воду. Утім, так і не дочекалися, вода у машині закінчилася. Довелося колегам допомагати звичайним вогнегасником. За сценарієм підготовки журналістів до рятувальних робіт також одягання на швидкість термостійкого костюму. Для відмінного результату на одягання костюму виділяється менше хвилини часу. За скільки справилася команда п'ятого, рятувальники не сказали, однак серед колег стали першими. Відчайдушніші приміряли трохи тяжчий за вагою одяг – костюм рятувальника у хімічних надзвичайних ситуаціях. Щоправда, декому не пощастило з розміром.
Он на десять размеров больше, чем я.
Побувавши у шкірі рятувальника, журналісти довідалися, через які випробування доводиться проходити бійцям М Н С. Окрім неймовірної спеки, ще кисневий балон тягне до землі більше як десятьма кілограмами ваги. Однак користь від примірки кореспонденти таки отримали.
Сейчас гарантируем, килограмма два мы сбрасываем. То есть отличное средство для похудения.
Коли людина безсила, на допомогу рятувальникам приходить техніка. Тут і ножі, що не бояться ані бетону, ані заліза, і спеціальні ножиці, які розкушують арматуру, наче паперову смужку. Ноу-хау – резинова подушка. За її допомогою підіймають бетонні стіни.
Зараз присоединяє, засовуєш під плиту, трохи зараз відкриває, вона раз і підіймає. І може підіймати і загострені предмети, і залізні, і ці залізобетонні конструкції.
У пошані рятувальників і альпіністське спорядження. За його допомогою рятують постраждалих у багатоповерхівках. Цього разу жертвою вже традиційно стає журналіст. Як комфортно тобі було?
Не дуже. Ну, в принципі, відчував себе спокійно, просто хлопці досвідчені, тому за плечима не один десяток чи сотня, знаєш, таких евакуацій, тому.
Роман Сухан, Максим Петраков, П'ятий канал.